Як ви всі знаєте, що щорічно з початком холодів наступає у нас збільшення чи ріст пожеж в житловому секторі. Ну, зазвичай це причини необережне поводження з вогнем, не, неправильне використання електрообігрівальних приладів, саморобні електрообігрівачі, ну і, звичайно ж, використання пічного опалення. Якщо брати трошки статистики, то на, станом на сьогодні з початку року виникло дві тисячі сімдесят дев'ять пожеж. У нас відбувається в області збільшення, трохи більше, ніж п'ять відсотків, якщо порівнювати за аналогічний період минулого року. Матеріальні збитки, збитки від пожеж становлять понад сто шість мільйонів гривень. Внаслідок пожеж загинуло п'ятдесят чотири людини. На жаль, в цьому році є значне збільшення, це майже десять відсотків, якщо порівнювати з минулим роком. А також п'ятдесят дві людини отримали травми. Трошки ще статистики. Більше сорока відсотків від загальної кількості пожеж в двадцять третьому році, це вісімсот сорок сім пожеж, сталося безпосередньо в житловому секторі. Тут також були значні матеріальні збитки, понад шістдесят шість мільйонів гривень. Внаслідок пожеж в житловому секторі загинуло сорок сім людей, з них двоє дітей. Отримали травми сорок шість чоловік, з них п'ять дітей. Вогнем знищено сто тридцять будівель і споруд, пошкоджено п'ятсот п'ятдесят сім будівель і споруд. Тобто, як ви бачите, це значні втрати, збільш-, збільшення, і хочу сказати, що найважливіше – це втрати людського життя. Найголовніше – це найвища цінність, яка є в державі. І ми, на жаль, тобто такі випадки продовжують траплятися. Якщо ще трошки статистики, п'ятдесят, двадцять п'ять осіб із всіх загиблих в житловому секторі, це майже п'ятдесят три відсотки, загинуло внаслідок необережного поводження з вогнем. Більш детально, це двадцять дві особи загинуло внаслідок куріння в ліжку, одинадцять осіб загинуло від порушень правил пожежної безпеки при влаштуванні експлуатації електромережі, вісім осіб загинуло від порушень правил пожежної безпеки під час влаштування експлуатації пічного опалення, дві особи – це внаслідок підпалу і одна особа загинула від вибуху газової, газової обігрівальної колонки. Е, Ну, як ми бачимо, двадцять дві людини загинуло внаслідок куріння. Тобто це ще раз підтверджує, що куріння не тільки опасне для вживання, але ж і призводить до дуже величезних наслідків. Е, Також хотілося б зупинитися на двох останніх випадків, які відбулися. Е, Один випадок одинадцятого листопада, це дуже свіжий випадок, це була у нас надзвичайна ситуація, там, де загинуло три особи, з них одна дитина. Е, На жаль, причиною цієї пожежі було куріння в ліжку. І також було дев'ятнадцятого листопада, це в Кременчуцькому районі, також випадок на місці пожежі було виявлено тіла двох осіб. Е, Якщо в першому випадку, хочу тут наголосити, що це дев'ятсот дев'яносто, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, тобто люди доволі молоді, відверто кажучи, дуже молоді, тобто ну, це, напевно, більше нехтування власною безпекою, ніж порушення правил пожежної безпеки. Ну, в такому віці люди вже повинні свідомо усвідомлювати те, що е, власна безпека, і тим більше, якщо в будівлі є дитина, це, е, треба більш обережно відноситися до дотримання цих вимог. Також, е, хочу сказати, що головним управлінням, е, обов'язково по таким фактам, по таким випадкам проводяться профілактичні рейди, відпрацювання населених пунктів. От, якщо це місто, то це відпрацювання вулиць, кварталів. І на сьогоднішній день вже проводено, проведено більше двох тисяч п'ятисот рейдів, е, охоплено близько сімдесяти двох тисяч осіб. Ну і також не оминаємо групи ризику населення, тобто на сьогоднішній день було обстежено і проведено відпрацювання понад тисячу триста особами, які відносяться до груп ризику, різних груп ризику. Тож ще раз хочу наголосити, що дотримання правил пожежної безпеки в побуті – це є важлива така складова власної безпеки. Це хочу звернути увагу на облаштування електромережі, належне її використання, це і недопущення перенавантаження електричної мережі, це має на увазі одночасне використання декількох потужних, потужних електроприладів. Також особливо хочу звернути увагу на пічне опалення. Також, бачите, були випадки загибелі, це і неправильне використання електропечі, і перегрів електропечі. Все ж таки, призводять до таких, такі випадки призводять до наслідків, дуже плачевних наслідків. Також хочу звернути увагу на пустощі дітей в побуті. Це у нас, якщо брати цей рік, таких випадків було більше в літній період, але ж зима, діткам менше є можливості знаходитись на вулиці, тобто сонячний день трошки зменшений, тому також треба на це звертати увагу. Це не допускати е, іменно пустощів з сірниками, пустощів з іншими предметами, які можуть спалахувати. Ну і, звичайно, хочу звернути увагу на те, що е, попереду Новий рік. От, хочу нагадати, що на сьогоднішній день є заборона використання піротехнічних приладів, тобто феєрверків, різних е, свічок, мається на увазі е, піротехнічних, тому е, також на це треба обов'язково звернути увагу. Якщо стисло, в мене все, будь ласка, задавайте питання.
Можна?
Да, будь ласка.
Е, Хотілося б уточнити, ви сказали понад дві тисячі пожеж. Це мається на увазі загальна кількість чи лише в домоволодінні?
Дивіться, це загальна кількість дві тисячі, якщо по статистиці дві тисячі сімдесят дев'ять пожеж, а в житловому секторі виникло вісімсот сорок сім пожеж на сьогоднішній день.
Мгм. Мгм. Можна уточнити, чи фіксуєте ви випадки пожеж, які сталися внаслідок неправильної, неправильного поводження з генераторами, наприклад?
Е, Обов'язково всі випадки пожеж, які трапляються в області, вони опрацьовуються, вони беруться на облік, проводиться аналіз причин, які призвели до виникнення цієї пожежі. І ну, не хочу, щоб <laughs> багато там щось не наказати, але на сьогоднішній день таких, слава Богу, випадків не було.
Мгм. Е, Зараз часто користуються пічним опаленням і хотілося б уточнити кількість нещасних випадків через е, е, саме неправильне використання цього опалення.
На сьогоднішній день це вісім осіб, це складає сімнадцять відсотків від загальної кількості пожеж, які виникли в житловому секторі.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. Дякую вам дуже.
Дякую.